Дороги, транспорт, ветеранська політика. Ці теми звучать чи не в кожній громаді, яку відвідує з робочими візитами голова Волинської ОВА Іван Рудницький. Говорили про це з людьми і в Локачинській громаді.
Іван Львович, хочемо просити вас за нашу болючу ділянку дороги, яка, напевно, має або до якої має відношення, мабуть, всі, хто тут сидить в залі. От, тому що, і думаю, раз ви були на АБМ-тренді кілька тиждень тому, чи трішки більше, я не пам'ятаю, ви теж їхали цією діляночкою дороги, проблемно, її небагато, кілометрів 7 десь приблизно.
Іван Рудницький відповів, що нині очікують на посаді нового керівника служби автомобільних доріг. Коли його призначать, тоді потрібно буде ознайомитися із кошторисною вартістю майбутніх робіт і шляхом вирішення питання з ремонтом. Своєю чергою фахівчиня із ветеранської політики звернулася із клопотанням щодо оздоровлення ветеранів їх громади, яких станом на сьогодні є шестеро.
Якраз заступник, що Тарас Ігорович, він якраз і курує напрямок ветеранської політики, управління ветеранської політики. І от ми зараз говорили, ми прийняли одну програму. Ну як, не то, що програму ми прийняли, ми на увазі, ми виділили одну суму коштів, там 3 мільйони на це оздоровлення, правильно? На оздоровлення.
Так.
А я сказав, якщо ми зараз буде якраз її використання цієї суми коштів, будуть ще бажаючі, я ще виділю.
Зрозуміло?
Тому ви тут молодець. От якщо ви переймаєтеся ветеранами.
Також волиняни озвучили питання відновлення філії міграційної служби на базі місцевого ЦНАПу і отримали відповідь: за підтримки ОВА громада незабаром вирішить і цю проблему. У Затурцівській громаді люди розповідають, найбільше чим вони нині переймаються – це підтримка збройних сил, військових, їх сімей та вшанування пам'яті полеглих захисників, а ще питаннями транспорту і доріг.
Не ходить в село Озютичі і в ті прилягаючі села автобус. Мені самому приходилося одного воїна, який прибув вже, ну, і треба було якось, то я його взяв в машину і завіз додому. Вже більше десятка років ніхто в ремонт, що там треба всього-навсього було 4-5 кілометрів відремонтувати дорогу. І щоб ходив автобус.
Я думаю, що я зараз запишу по пасажирському перевезенню. Мені просто цікаво, що мені доповідять мої підлеглі, але вони мені всі гарантують, що там тендери закінчуються до початку травня, і всі, скажімо так, перевезення, де пасажирські, де б вони мали бути і де є в людей, ну, де вони були ті маршрути, да, вони всі будуть відновлені.
В Павловичівському ліцеї, який функціонує на території цієї громади, є питання щодо перекриття даху. Зокрема, фахівці гуманітарного відділу Затурцівської сільради подавали проєкт на реалізацію через державну програму ДРІМ. Голова Волинської ОВА відповів, якщо необхідне співфінансування до цього проєкту, аби він був реалізований, адміністрація його надасть. Наостанок Іван Рудницький подякував жителям громади за розмову і запитання, які вони озвучили. Своєю чергою він пообіцяв озвучені ними прохання за наявних у нього на це повноважень він обов'язково виконає для людей.